Рано чи пізно на певному етапі життя кожна людина питає себе, хто вона і звідки. Внутрішнє прагнення до самопізнання спонукає її до дослідження свого генеалогічного дерева. У кожного з нас є своє коріння, відображене в наших пращурах, які жили задовго до нас та внесли певний генетичний, культурний та психогенеалогічний вклад в наше становлення і розвиток. Розуміння свого місця в світі та свого призначення повинно починатися із знання свого родоводу. У минулі століття в Україні своїм походженням цікавилися переважно інтелектуали, еліта, аристократія. Ті, хто пишався своїми давніми предками. Сьогодні ж усе більше і більше українців прагнуть дізнатися історію своєї родини. Вивчення власного родоводу стало справжнім хобі і для уродженця Черкащини Петра Шкуро. Цікавість до свого коріння у чоловіка прокинулася, коли той був уже пенсійного віку. Сьогодні ж навколо цієї справи об'єдналася вся родина.
Это всем нам очень интересно. И сын мой, даже которому сейчас двадцать один год, с интересом к этому отнесся. Они там занялись э, в компьютере, скачивали программы родового древа и м, по архивам искали документы. Как-то это как дело, которое объединяет, наверное, всю семью, не только кого-то отдельно, или папу, или там меня. Как-то это для всех было очень интересно. Оказывается, что мы все голубых кровей, <laughs> то есть что какие-то там корни у нас были такие, ну, интересные, что исторически можно было подойти, что-то почитать. И про эту революцию в Польше в свое время тоже было очень интересно. Раньше об этом как-то особо, ну, не задумывался, эту информацию для себя не черпал. А сейчас в это все очень углубились, и изучаешь, и как-то расширяешь кругозор какой-то свой.
Близький товариш Петра Петровича Олександр Костогриз розділяє захоплення свого друга. Він переконаний, знання коренів своїх предків є великою силою. Минуле пояснює вчинки людей та показує перспективу майбутнього. Як би парадоксально це не звучало, та щоб з'явилися нові шанси успішно влаштувати майбутнє, варто зануритися у минуле.
Ну, він загорівся цією ідеєю, і він, е, будемо казати, вже обійшов мене, тому що він дійшов е, десь аж сьоме покоління вже я сам достав. Ну, сьоме покоління взагалі, якщо одно, що <clears throat> від нашого часу, от як кажуть, від наших років брати, це десь двісті шістдесят вісім е, людей, які участвують в твоєму родословному, як кажуть, е, дереві, в твоїй судьбі і так далі. О, дуже цікаво. Він вже дійшов до якихось таких архівів, дійшов до саме. Е, Коли він, пам'ятаю, відкрив, приносив вранці якийсь папір жовтий, засмальцьований, і тихо: "Петрович, я щасливий". Що? А ми змагалися, тому що в мене козацький рід, і в мене є грамоти ще діда, прадіда, прапрадіда, всі ці ще збереглися. О, і я, каже, козак, я, кажу, козак. Ну і показує, коли от відкриваю, дивимося, <clears throat> він закінчив Ліпляв, Ліпляво, Ліплявське якесь училище, так от козак Шкуро. Це все було. Це радість, яку просто не описати.
Петро Петрович запросив нас до свого затишного будинку у передмісті, де мешкає останні роки разом з дружиною та тещею, щоб розповісти про свої такі дорогоцінні знахідки та поділитися цікавими відкриттями. На сьогоднішній день чоловік вже відшукав багато документів та фотокарток, які допомогли йому розплющити очі на нові факти з біографії предків. Тож, як усе розпочалося, Петро Петрович розповідає і нам.
Народився в Черкасах, але коли розпочалася Велика Вітчизняна, переїхали до батькова брата на Лівобережжя. Батько попав в полон на мосту в Черкасах, коли охороняли. І в сорок першому році він прийшов теж туди на Лівобережжя. І мама випадково заховала, не випадково, вірніше, а заховала одну фотокартку батька в під ніжку шкафа. І поліцаї її знайшли, тому йому прийшлося цілу зиму просидіти в кукурузі, адже там був кругом степ. А коли в сорок третьому звільнили, зразу в штрафбат, на Канів, і під Каневом він погиб. Загинув. І ми зараз до цього часу з братом їздимо майже кожен рік на дев'яте травня. Там три братських могили, де поховано більше чотирьох тисяч чоловік. І як вчився в школі, я любив історію, любив дуже. Але я знав тоді, що історія – це старовинний Рим, Греція.
Ну, а те, що в нас це життя, це ж не є е, історія. А потім виявилося, що це історія. І ця історія продовжується. І я дуже жалкував, що я багато чого не запитав у мами, в родичів про те, як жили наші предки, як це все відбувалося. Чомусь тоді молодші були, якось не спадало на думку. Я навіть не знав, коли у батька день народження, якого числа місяця. А потім доля випадково, та ні, випадково не буває в житті, навірно, так воно мало бути. Мені знайшов брат свідоцтво про закінчення школи батьком. Він народився в тисяча дев'ятсот другому році. І там є вказано, коли його день народження, дати і все про те, що козак. І після цього я почав, зацікавився, давай, які ж факти. По батькові, з батькової сторони практично родичів немає. Вони практично всі загинули в Голодомор. Була одна моя двоюродна сестра в Черкасах, тому що вона жила з батьком в Черкасах, він її забрав п'ятнадцять років, як їй було. Одна сестра в Білорусі, вона вже тоді працювала в тридцятих роках там. І в Москві брат Василь, якого в тридцять другому році мати відвезла в Київ і залишила в магазині, сказала, що не говори, звідки ти. Йому було тоді чотири роки. І приїхала в село, сказала своєму рідному брату, що Василя немає, я його поховала, він помер. І пішла до пристані в Канів, щоб п'ять кілометрів, щоб поїхати до дочки в Білорусі. По дорозі померла. Через рік привезли Василя в село. І брат йому говорить, що там Василя Михайлова привезли. Та каже, як мені сказала, що його поховали? Ні, каже. Оказало, тоді виявилося, що йому декілька днів не давали їсти, поки він не сказав, з якого він села. Тоді він відслужив і лишився в Москві так довгий час, ми все зараз його немає, на жаль, серед нас. Тому з батькової сторони я практично не знаю родичів. А з сторони мами виявилось дуже цікава гілка і дуже-дуже далека. Починається вона десь із тисяча, те, що ми знаємо, з тисяча сімсот дев'яносто четвертого шостого років, з часу повстання Косінського. Коли поляки, причому поляки шляхта польська, повстала проти е, е, влади, і Тадеуш Білорус Косинський очолив це повстання, потім було придавлено і везли в Сибір. Не знаю, як домовились мої предки, що вони залишились в Києві. Були в Києві спочатку, а потім, як люди мастерові, почали пускати виробництво. Бужанський завод, сахарний цукровий завод, Лисянський цукровий завод, Тальнівський цукровий завод. Всі ці вони налажували все.
Дідушка робив слюсарем-інструментальником. Причому в важкі часи він робив швейні голки вручну. Уявіть собі цю мікроскопічну роботу, яку можна було зробити. Я, я, наприклад, не уявляю. Але це було. І це не просто перекази. Справа в тім, що моя двоюрідна сестра, маминого брата дочка, вона народилась в двадцять дев'ятому році, пам'ятає, жила вона з бабусею, з прабабусею. Так от прабабуся Пракседа народилася в тисяча вісімсот тридцятому році, а померла в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. сто п'ять років прожила. І вона їй багато розповідала, каже, і молитви вона мене навчила, і все. І це все, що є, це не просто так е, якісь е, казки, а це те, що їй розповідала бабуся. І я після цього зацікавився і почав складати, як сказати, сімейне дерево.
Угу.
Починаючи із дідуся, який прожив сто два роки, бабуся дев'яносто сім. Потім уже пішли мої дяді. Одного в тридцять восьмому році розстріляли в Биковні, він там похований, що йому було тоді тридцять років. Інший десь пропав після війни, такі часи були теж. А мама більше дев'яноста років прожила, слава Богу. І в Черкасах доживали ми разом уже. І зараз був у мене теж такий час, що я думав взагалі, що я загубив рідню. Тому що в мами не все розпитав. Сестричку сказали, що її забрала дочка в Київ, а де її в Києві знайдеш? Прізвище в сестрички, то я знаю, але ж вона там не прописана, мабуть, і все. А потім чисто говорив дізелі, з кимось розмовляв, і кажу, що в Тальному їхали. Я говорю, тут моя сестра працювала. Хто? Доманська. Галина Константинівна, та це ж моя любима вчителька. Я ж в неї вчився і все, в ній вона зараз в Тальному. Я часто тепер їжджу, часто перезвою, сьогодні говорили з нею, все, прямо знайшов другу рідню. Причому у неї я знайшов багато документів. Ось один з документів, це про
Це сестричка ваша, яка вона по кому?
двоюродна, це маминого рідного брата, того, що розстріляли в Биковні, дочка. І вона пам'ятає це все, і вона двадцять дев'ятого року народження.
Угу.
І в мене ось в неї, вірніше, зберігся водний лист, де Доманський Пракседі, перед тим, як вона виходила заміж, купили землю в Тальному в Софії Львівни Шувалової. Землі небагато, майже гектар. В центрі Тального там є цей документ. І є документ про бракосочетання Доманського Болеслава Францевича, мого діда, і Гашинської Вільгельміни Ксаверівни. Цей документ від тисяча дев'ятсот сьомого року.
Угу.
Вони тоді були в Лисянці, а потім переїхали в Тально, і так уже вони весь час там і жили. А я народився в Черкасах, довго жив на Лівобережжі, так як батько загинув, а мама залишилась з двома дітьми. А потім переїхав в Черкаси, працював шістнадцять років на хімволокні, потім двадцять п'ять на шовковому комбінаті. У нас був чудовий колектив самодіяльності, з яким ми побували і в Фінляндії на огляді, самоді... на огляді творчих колективів, не можна сказати самодіяльних, звідки ми привезли сереб... серебро. І були ми і в Угорщині, і в Польщі. Ну, а Черкаську область практично об'їздили майже всю.
Угу. Як називався цей ансамбль ваш?
Спадщина.
Угу.
Це був Спадщина, багато його знають, багато його поважають і все. Співають до цього часу. Дівчата, як я на них говорю, тому що це наші дівчата. І інколи пішки йшли на репетицію, не було грошей на проїзд, але йшли, тому що це
Які найяскравіші спогади про цей ансамбль залишились?
про цей ансамбль. Це такі колоритні виконавиці, причому такі оригінальні, кожна по-своєму. І тут тільки хороші спомини. Згадуєш молодість, тому що ми набагато були молодшими, коли ми почали співати. Але, ви знаєте, по розуму ми такі лишились, які були. Інколи <laughs> пожартувати любимо і все.
А хто привив любов до пісні?
На жаль, у мене немає слуху, я не співаю. Я вів програму, я читав, люблю слухати. Люблю навіть після концерту, я часто, якщо маю можливість, іду в зал, слухаю, потім приходжу до колективу і говорять, голос залу, що ви скажете? Сам не вмію співати, а критикувати вмію.
А ви читали вірші там?
Читав вірші, гумор читав багато, і серйозні, і це все.
А почалося це з комсомольських зборів. В хор треба було записати ще в шістдесят першому році. Говорю, у мене немає слуху. А тоді підеш в драмколектив. Пішов. Пішов на все життя.
Петро Петрович, ви стільки років зі сцени розказували гуморески і вірші, можливо, і нам щось продекламуєте?
Біля річки матуся Федора із кумою пере сорочки. І розказує, чую, що вчора повернулась вона від дочки. Ну то як же там ваша Маруся? Чи щаслива? Питає кума. Просіяла ще більше матуся. Ха! Щасливішої в світі нема. Три кімнати у центрі столиці, в вікнах тюль і капрон над дверми. Поміняла вже дві робітниці, щоб трусили її килими. Догляда. І мов паву голубить муженьок її Петя, наш зять. Ну до того вже ніжить і любить, що й слів не знайду розказать. На роботу ходила спочатку, а тоді не пустив чоловік. Натягнув їй біленькі перчатки, щоб себе лиш гляділа весь вік. Пораненьку Маруся ще в ліжку, а подбає вже Петя про все. Покладе коло ліжка їй книжку, потім чай з молоком принесе, поцілує і їде на службу. І по правді вам, кумо, скажу, надивилась на ту їхню дружбу і радію, щаслива ходжу. Скоро буде вже в них і машина, похвалила щаслива без меж. А кума й пита, ну а сина, Василя, ви одвідали теж? Як він там? А невістка Катруся, а онук, а чи й два вже му? Спохмурніла, зітхнула матуся. Не питали б ви краще, кумо. Не живе він, а мучиться, бачу. Вліз єй-єй, як у яму теля. Оженився і таку взяв ледачу, що до сліз мені жаль Василя. Робить сам, а свою молодицю держить дома, щоб спала весь день. Ще й найняв їй дурний робітницю. Все Василь, а вона ні телень. Накупив килимів їй плюшу, телевізор мостив у куток. Не невістка, камінь на душу, пропаде з нею бідний синок. І ночами, і днями журюсь. Дуже жалко це, вірте мені. Тую радість і сльози матусі слухав я, сидячи у човні. Шелестів вітерець в очереті, мов повторював думку мою. Мабуть, мати зятька її Петі теж так любить невістку свою.
Таки повертаючись до вашого родовіду, скільки вам років було, коли ви зацікавилися цією темою?
Мені десь було за шістдесят.
Угу.
За шістдесят.
Як гадаєте, от чому у вас це прокинулося? Чому схотілося цим займатися? Навіщо вам от було це, віднаходити цю інформацію?
Навіщо? Тому що дуже багато було запитань, звідки, що і як, як ми жили, як ми були. Зараз говорять, що от зараз то-то, то-то, то-то. Весь час були тяжкі часи, були легші часи, але основне – любити людей, поважати людей. І, як я говорю, жити з людьми по-людськи. Тоді все буде добре, і, і друзів, і зараз в мене вистачає.
Угу. Петро Петрович, а от на які запитання ви знайшли відповіді?
Я знайшов відповідь на таке запитання, що треба трудитися. Треба трудитися, тому що, не тому, що сказав Дарвін, <laughs> а тому, що в цьому знаходиш якусь відраду, знаходиш заняття, знаходиш і для душі, і розуміння чогось вищого. І треба поважати людей. Це основне.
Угу. Які ще ви документи знайшли, які фотографії цікаві у вас є?
Фотографії, ну,
І де ви їх відшукали, саме головне?
де угодно. У мене частина моїх, а частина моєї сестрички. Ось перша фотографія, де мій батько, якому тут п'ятнадцять років. А це вже він десь в тридцять п'ять, це вже за тридцять, тут десь років двадцять п'ять.
Угу.
Це які костюми, це ті, які побутові, які були, які ми.
Які гарні костюми.
І фотографії, перша фотографія, оце мій дідусь, фотографія тисяча дев'ятсот шостого року.
Угу.
А це його брат. Фотографія майже тоді. Причому, да-да-да, ну він рано помер, він.
Рідний брат дідуся, так?
Це фотографія в Смілі зроблена.
Угу.
Це в Звенигородці. Це фотографія в Бужанці. Тут моя бабуся, моя мама. Бачите, велосипед уже.
Угу.
І фотографія двадцять сьомого року.
А що за дітки оце?
Не знаю цих діток. Знаю, що це бабуся, це її сестри, це вони їздили до них в гості, але хто, вже не знаємо.
Угу.
Оце із Звенигородки. Тут три сестри Гашинські.
Казіміра, Кароліна і Гелена. Казіміра, Гелена. Це три сестри.
Це вони, вони вам ким приходяться?
Це моєї бабусі рідні сестри.
Угу.
Мої двоюрідні бабусі.
Двоюрідні бабусі ваші.
Да.
Перша ж і головна причина, яка спонукала Петра Петровича шукати своє коріння – елементарна цікавість. Та це задоволення природної цікавості відкрило для нього багато несподіванок у біографії його пращурів.
Трапилось так, що мої батьки одружилися дуже швидко. Батько поїхав у відрядження в Тальне на десять діб і повернувся з дружиною. І як вони їхали звідти, то мій дідусь, мамин батько, говорить: ну, дочко, дивись, не складеться, приїжджай. Мама відповіла: як би не було, я буду з чоловіком, я нікуди не приїду. І вона була з ним до самих останніх днів, і вона була ще шістдесят років без нього. Вона весь час його пам'ятала, і вона говорила, що собі чоловіка я найду, а дітям батька я не найду. І я їй вдячний за це. Я скільки жив, я ніколи не бачив з самого дитинства, щоб вона коли спала. Ввечері вона щось робить, зранку встає, вона робить, вона завжди. Вона встигала і вишивати, і в'язати, і огород двадцять п'ять сотих було, і худоба була, тому що одна-двоє дітей. І завжди вона кругом співала, і пошити нам одяг якийсь із <laughs> братом, у нас двоє залишилося. Дуже важка доля була, але вона її, як сказати, не, не зробила злою. Вона залишилась добра до останніх своїх днів. Завжди всі друзі збиралися в нас, тому що друзі жили в основному в гуртожитках, а я вже жив тоді з мамою, квартира була, і в нас збиралися всі друзі, все, вона з усіма дружила, вона всіх знала, їй до цього часу ще згадують ті, хто є, і все, от бабушка Зоя була. А дідусь пішов на, працював слюсарем і пішов на пенсію вісімдесят чотири роки.
Ваш дідусь.
Да. І тоді ще півроку ходив до майстерень, туди, де він працював. Дідусю, чого ви йдете? Ви ж вже не працюєте. Я не йду. Хто вам сказав, що йду? Я не йду, мене ноги несуть. Так що працювати і працювати.
Угу. А які такі основні життєві цінності вам передавала ваша мама? Чому найбільше вчила, якою людиною бути?
Вона вчила, ви знаєте, скажу, що мама прямо не вчила, вона більше вчила своїм прикладом.
І як до неї люди тягнулися до останніх днів, і молоді, старші, і молодші, і подруги в неї були. Так я старався, щоб і до мене тягнулися. І вона завжди кожному знаходила слово, могла з кожним поговорити. Знаєте, в нас в сім'ї, в мене, в брата, ну, бували різні ситуації, але вона говорила, що я маю право тільки синів вчити, а невісткам я не, не маю права робити зауваження. Вона з ними ніколи не спорила, нічого, не то, що не спорила, вона навіть їм не, не перечила, тому що казала, що в них є свої мами, вони їх учать. А я диктувати щось не маю права.
Угу. Угу. А які от основні принципи сімейного життя у вас були? Вашого вже сімейного життя?
Повага. Любов, повага. І теж робота. <laughs> Тому що робили по змінах, ми, я і дружина, робили по змінах, діти були, мінялися, так був такий графік, що ми могли, хтось завжди був вдома, хтось завжди був із сином, із дочкою. І так і виростили. Вже син ось на пенсію йде через три місяці.
Нічого собі, <laughs> скільки ж років сину?
п'ятдесят буде, а він на Азоті весь вік працював, у нього одне місце роботи.
Угу.
Азот він там пропрацював, і ось вже в квітні буде йти на пенсію.
А родовід дружини своєї ніколи не думали так от віднайти?
Балакали ми, і наша ще й мама теж ще живе з нами.
Угу.
І жінка, на жаль, немає в них, не збереглось нічого. І там, де вони жили, зараз немає нікого вже. То я не міг нічого знайти.
Угу. Дослідження генеалогії допомагає людині краще зрозуміти історію через призму життя її предків та вчить пошановувати старших людей. Крім того, вивчення родоводу виводить сімейні відносини на новий рівень, додає глибину стосункам, відкриває нові смисли, об'єднує родину. Тож, якщо ви хочете бачити свою родину дружною, вивчайте свій родовід.